Станом на сьогоднішній день Львів є лідером в Україні серед створених О С Б Б. Упродовж декількох років тут же діє програма розвитку таких об'єднань. Функціонує ресурсний центр, спеціалісти якого надають консультації ініціативним групам. Ці О С Б Б радше нагадують осиротіле дитя, аніж ефективного власника свого будинку. Львівська міська рада переймається лише створенням об'єднань співвласників, а зовсім не переймається їхнім сталим функціонуванням. У нас є проблеми з приватизацією прибудинкових територій таких об'єднань. У нас відсутній прозорий механізм надання фінансової підтримки для них. У нас відсутня програма енергозбереження для таких будинків і не в повній мірі відшкодовуються пільги і субсидії. Програмою в дві тисячі восьмому році передбачено три мільйони, в дві тисячі дев'ятому – чотири мільйони, в дві тисячі десятому році – шість мільйонів гривень. Ми пропонуємо затвердити в новій редакції програму ефективного функціонування об'єднань співвласників у місті Львові, в якій чітко прописати механізми відшкодування пільг і субсидій, надання фінансової допомоги для об'єднань, а також передбачити звітування органу місцевого самоврядування перед територіальною громадою. Ще одним вагомим кроком, який ми хочемо здійснити, це створити громадську раду з питань ефективного функціонування об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у місті Львові, яка б діяла при Львівському міському голові. Створити об'єднання співвласників найлегше, а зробити його ефективним власником свого подвір'я не так вже й просто.